Вітаю, колеги! З вами я, Ірина Константинова, і сьогодні я пропоную обговорити особливості ліцензування діяльності з перевезень. Отже, ті види перевезень, на які потрібна ліцензія, визначені законодавством, а саме статтею 7 Закону про ліцензування і пунктом 4 ліцензійних умов 1001. Отримати ліцензію ви маєте на такі види перевезень: перевезення пасажирів, небезпечних вантажів і небезпечних відходів внутрішнім транспортом, тобто в межах України, водним транспортом, морським, авто, залізничним і повітряним. А на міжнародні перевезення отримуєте ліцензію на перевезення пасажирів і вантажів, незалежності від їх характеристики. Отже, щоб зрозуміти, чи потрібна вам ліцензія на внутрішні перевезення Україною, потрібно відрізняти небезпечні вантажі і відходи від безпечних. Це визначено нормативно. Так, небезпечний вантаж – це речовини, матеріали, вироби, відходи, які під час перевезення можуть спричинити вибух, пожежу, пошкодити технічні засоби, пристрої, споруди і об'єкти і таке інше, і які за міжнародним договором чи результатами випробовувань належать до одного з класів небезпечних речовин. Склад небезпечних вантажів ви можете знайти в спеціалізованому ДСТУ і в додатку А до Європейської угоди про міжнародне дорожнє перевезення небезпечних вантажів, так звана ДОПНВ. А що стосується небезпечних відходів, то їх перелік ми можемо знайти не тільки в ДОПНВ, а й у положенні номер 1120. Небезпечні відходи перелічені в розділі А жовтого переліку відходів та в зеленому переліку, якщо вони містять матеріали, наведені в додатку 2 до даного положення. Отже, якщо ФОП або юрособа планує перевозити Україною пасажирів, небезпечні вантажі або відходи, чи має намір виконувати міжнародні перевезення, то без ліцензії, звичайно, не обійтися. А тепер давайте подумаємо, чи є послаблення в ліцензуванні перевезень на період воєнного часу. На жаль, ні. Така діяльність перевезень не звільнена від ліцензування навіть під час війни, як, наприклад, інші види діяльності, що їх можна здійснювати без ліцензії, тобто за декларативним принципом. Такі послаблення визначені законом 3869, який набрав чинності минулого місяця, а саме 2 числа. І такого висновку ми можемо дійти також, аналізуючи положення пункту 2 цього закону, який містить заборону отримувати дозвіл за декларативним принципом для діяльності, яка може спричинити негативні наслідки для екології, життєдіяльності населення та інше. Окрім цього, вантажоперевезення як вид діяльності, що потребує наявності ліцензії, внесений до додатка 2 до постанови номер 314.
Проте плюсом є те, що отримати ліцензію під час війни простіше. Для цього детально потрібно вивчити ліцензійні умови 1001, оскільки вони містять чимало вимог як до автомобіля, так і до водіїв, персоналу з техобслуговування, медпрацівників, які проводять щозмінний медогляд водіїв, фахівців, що відповідальні за організацію міжнародних та внутрішніх перевезень і таке інше. Отже, щоб отримати ліцензію, вам потрібно звернутися із заявою до Укртрансбезпеки. Ви зможете це зробити і онлайн також. Коли подаєте заяву на отримання ліцензії, маєте не лише дотримати умов закону про ліцензування, а й додати всі документи, зазначені в статті 11 цього закону, і пунктах 5, 6, 7 ліцензійних умов 1001. Окрім цього, треба зазначити всі відомості згідно з додатками до цих ліцензійних умов. Там зазначена таблиця, які ви маєте заповнити. За станом розгляду вашої заяви стежте в електронному кабінеті. І щойно в полі «Стан процесу» з'явиться значення «Очікується оплата», ви переходите до заяви, натискаєте кнопку «Сплатити». Вартість ліцензії в поточному році складає 3028 гривень, а срок її отримання 10 робочих днів від моменту подання заяви. Ліцензію ви отримаєте в електронному вигляді, оскільки паперовий варіант її мати не обов'язково. Ще більше юридичних ситуацій і їх розв'язків знайдете в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». Тож долучайтеся до нас.